Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це в черговому зведенні розповідає речник Генштабу Олександр Штупун.
Так, на напрямку Рівнопіль-Володине мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях противника, ведуть контрбатарейну боротьбу. Російські окупанти чинять шалений опір і зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. На Бахмутському напрямку українські воїни перехопили стратегічну ініціативу, ведуть наступальні дії широким фронтом. На флангах поблизу міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених позицій. Мають успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить шалений спротив, важкі бої тривають.
Противники надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулося сорок бойових зіткнень. В той же час на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.
На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Руської Лозової Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад двадцять населених пунктів.
На Лиманському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в районі Роздолівки. Також спроби наступу були і на Бахмутському, і на Авдіївському напрямках. Всюди безуспішні. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційного удару в межах цього населеного пункту.
На Шахтарському напрямку ворог провів безуспішні наступальні дії в напрямку Новомихайлівки, завдав авіаударів біля Пречистівки та Макарівки Донецької області. Здійснив обстріли понад двадцяти населених пунктів, серед яких Костянтинівка, Парасковіївка, Новомихайлівка, Пречистівка, Золота Нива, Вільне Поле, Сторожеве, Благодатне, Макарівка та Рівнопіль Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаударів в районах Левадного та Малої Токмачки Запорізької області.
Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат на полі бою, тому противник продовжує обладнувати освітні заклади на тимчасово окупованих територіях під розміщення поранених.
У містечку Каланчак Херсонської області одну із загальноосвітніх шкіл російські окупанти облаштували під військовий шпиталь. Зараз там лікуються понад сто окупантів з пораненнями різного ступеню важкості.
Нехтуючи законами міжнародного гуманітарного права, російські окупанти продовжують захоплювати культові споруди на окупованих територіях України. Так, зокрема, в Мелітополі, у молитовному будинку церкви християн євангельської віри, терористи-кадирівці розмістили власну базу з військовою технікою, а також склад боєприпасів.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу противника, п'ять по зенітно-ракетних комплексах та один по пункту управління ворога.
Наші захисники знищили російський літак Су двадцять п'ять та три розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили склад боєприпасів, одинадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, три засоби протиповітряної оборони, дві станції радіоелектронної боротьби та ще одну важливу ціль противника. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували шістсот вісімдесят російських окупантів. Також ворог втратив два танки, десять бойових броньованих машин, двадцять сім артсистем, один засіб П П О, один літак Су двадцять п'ять, чотирнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шість автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!